Чого мені, мені, мене особисто е, <clears throat> цікавить тема Софії Русової? Е, по-перше, е, це практично моя батьківщина, тому що поряд з Олешнею лежать мої покійний дід, бабуся, туди я приїжджаю дуже часто на могилу їхню, і це практично мої корні. І коли я почув і побачив о, це ім'я, почув про Лінфорсів, спочатку я почув про Лінфорсів, і мені дуже було цікаво, ця родина шведська, французька, яка поселилася в тисяча вісімсот сорок шостому році в Олешні. Цікаво, чого вона поселилася, мабуть, мало хто знає, адже батько хворів, Федір Лінфорс, батько Софії Русової, хворів туберкульозом. І йому посоветували, каже, переїжджайте з Оренбурзької області, є чудове помістя, яке продається, і там чудовий ліс, чудове повітря, ви вилікуєтесь від, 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 цієї, від цієї е, хвороби.
Хвороби. Хвороби.
Да. Ну, мабуть, я буду і по-русски так краще б розмовляти.
Та що там? Ні. Українською краще.
Тому <clears throat> і спочатку я почав поступово вивчати, е- вивчати, цікавитись оцею родиною. Трохи, трохи пізніше е- почав вивчати вже і прадочку їхню Софійку, яка провела своє дитинство дев'ять років в Олешні, а потім переїхала, знаєте, до гімназії у Київ з сестрою, а потім далі вже ви, мабуть, багато чули, що вона, що вона зробила для, для нас, для нашої країни. Про неї можна розмовляти часами, днями і місяцями. І дуже цікава, дуже цікава жінка, дуже багато чого зробила доброго, доброго і для нашого дошкільного навчання. І взагалі, вообще вона була жінка-патріот, як вона себе вела, який вона прожила шлях, не боялася нічого, а йшла по своєму шляху і робила ту справу, про яку сьогодні говорить майже весь світ. Нам сьогодні рік благодійному фонду, потім другим етапом, яким я вирішив зробити, це все-таки створити благодійний фонд. Для чого? А для того, щоб краще і більше пізнали Софію Русову не тільки в нашій країні, а у всьому світі. У нас відкритий сайт благодійного фонду, на який заходить, на який зайшло вже більше десяти тисяч відвідувачів.
Саме цікаве, що е, половина з них заходить з Канади, з Америки, з Чехії, з Германії, з Польщі, з Росії, з Ізраїлю. І дуже багато цікавить, з Австралії, дуже багато цікавляться е, люди цією постаттю. Я б хотів би, щоб на цьому сайті, на, на цьому сайті розміщувалася не тільки наша інформація, яку ми розміщуємо е, про ті справи, які ми робимо, а люба людина, яка хоче щось чи написати, чи якусь працю показати, чи якесь е, е, мероприятие, яке пройшло, і це пов'язано з ім'ям Софії Русової чи ім'ям е, її батьків, то ми дуже раді будемо ставити на сайті, і воно цікаве для всіх. От, е, цікаво мені було те, що мало хто знає, але е, батько Софії Русової, Федір Лімфорс, відкрив, мало хто про це знає, першу гончарну майстерню на Україні. Він почав професіонально займатися гончарною справою. Більше того, він привозив, до нього приїжджали із Полтави, із Київської області, із других областей, щоб вчитися цієї справи.
Керувати.
І моє завдання, як голови фонду, все-таки створити культурно-музейний комплекс в Олешні для цієї родини і відтворити його в стилі дев'ятнадцятого століття, відтворити той будинок, той, той будинок, який напівзруйнований Софії Русової, де вона народилася, повністю його відтворити так, як було це в дев'ятнадцятому столітті. Це дуже складно, це дуже кропітлива робота, але ми це зробимо. Перший етап практично ми завершили. Це відреставрували, відреставрували повністю будівлю гончарної майстерні Федора Лімфорса. Сьогодні є домовленості з Іваном Бібіком, це видатний гончар, який живе в Олешні, який в цьому році виповнюється вісімдесят п'ять років. І він, і він готовий, готовий е- співпрацювати з нашим фондом на постійній основі. В якому плані? Коли буде відкритий комплекс, то він своїми руками буде там сидіти на кругу, демонструвати перед туристами е, своє вміння, свій професіоналізм гончарної справи.
Демонструвати.